Вперше за весь час існування серії Tactix з'явилась модель середнього розміру сорок сім міліметрів. Тепер цей годинник буде зручніше носити людям з середнім зап'ястком або просто тим, кому все ж класичний Tactix здається занадто великим. Зараз зробимо повний огляд цієї новинки, розберемо всі його плюси та мінуси. Давайте зробимо як завжди, з вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами як завжди Sporttime точка ua. Tactix середнього розміру є тільки в восьмій серії і тільки з AMOLED екраном, що насправді мене трохи засмутило, бо я залюбки носив би їх, але більше люблю класичний M I P дисплей. Хоча по замовленням, які ми отримуємо, більшість все ж зі мною не згодні. А що ви думаєте? В Tactix краще AMOLED чи класичний M I P екран? Пишіть свої думки в коментарях. Тепер детальніше про самий пристрій. Дизайн залишився стандартом для Tactixів, але якщо порівнювати їх з минулими серіями, безель став трохи світлішого відтінку. Кнопки тут індуктивні, це означає, що їх можна натискати навіть під водою. Тобто, з цим годинником все ж можливо ниряти на глибину до сорока метрів. Через це в Tactix вісім сорок сім міліметрів додали деякі дайверські функції. Самі кнопки трохи рифлені, щоб їх було зручніше натискати в рукавицях. Зверніть увагу, що барометр тут більш захищений. Це спеціально для підводних занурень. Тепер трошки детальніше. Розміром він сорок сім на сорок сім міліметрів, вагою в сімдесят два грама. Не дуже важкий годинник, бо безель та задня кришка зроблені з титану. Екран, як вже зрозуміло, AMOLED з дуже яскравими кольорами, захищений сапфіровим склом. В серії Tactix у всіх моделях тільки сапфірове скло. Ремінець завширшки двадцять два міліметри, силіконовий. До речі, якщо раніше з Tactixами в комплекті йшли два види ремінця, силіконовий та нейлоновий, зараз є тільки силікон. За нейлон потрібно доплатити окремо. По батареї цей годинник, звісно, поступається більшим версіям, але і тут все добре. В режимі смарт-годинника він пропрацює до шістнадцяти днів та в режимі економії заряду до двадцяти трьох днів. Звичайно, в режимі Always On Display, коли екран буде постійно горіти, термін буде меншим. Тепер більше по функціям. Почнемо з новинок. В восьмій серії Tactixів в годинники додали мікрофон та динамік. Тепер по цьому пристрою можна розмовляти, дзвонити, записувати аудіонотатки та за потреби керувати годинником за допомогою голосового помічника. Це буває дуже зручно. На жаль, нових тактичних функцій не з'явилось. Все класичне: режим стелс, екстрене скидання даних, режим нічного бачення, балістичний калькулятор та подвійна сітка координат. Якщо у вас є тактичний годинник Garmin, напишіть, чи користуєтесь ви цими функціями. Спортивних режимів тут десь близько ста. Ви майже сто відсотків знайдете те, що вам потрібно. Безліч різновидів бігу, плавання тощо. З нового з'явився режим ракінг. Ви можете додавати вагу рюкзака, та годинник буде вираховувати всі ваші метрики, відштовхуючись від цього.
Не можна не згадати про такі корисні функції, як пульсометр на зап'ясті, моніторинг насичення крові киснем, вимірювання стресу та інших параметрів здоров'я. Їх тут безліч. Воно дозволяє стежити за своїм фізичним станом не тільки під час активних тренувань, а й у звичайному житті, щоб зрозуміти, коли організм потребує відпочинку та відновлення. Та й взагалі, годинник цілодобово стежить за вашим станом та дає підказки, які бувають дуже корисними. До речі, навігація залишилась на високому рівні. Відео про те, як користуватись навігацією, ви знайдете в посиланнях. Та при купівлі годинника у нас ми завантажимо безкоштовну мапу на ваш пристрій. В цілому, це той же самий легендарний Tactix від Garmin, але в більш компактному корпусі. До речі, популярністю все ж ця версія не користується, хоча для мене вона зручніша. Діліться своїми думками в коментарях і не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. Дякуємо, що ви з нами. Далі більше. Все буде Україна!